Звертаюсь до Закарпаття. Моліться так, як знаєте молитися, як молились ваші батьки і діди, і як вас навчили молитись. Те, як ви читаєте в храмі, записуйте відео, аудіо, в диктофонах, в зошитах записуйте. Зберігайте свої співи і традиції. Повірте мені, це дуже важливо. Багато в чому я помічаю, що це і є той самий древній київський ізвод церковнослов'янської мови, який, на жаль, ми втратили. Ось, наприклад, церковнослов'янська буква «ять». Зазвичай вона читається як «е». Е, Тебе, нині, вовек, презрети, разумети, видіти. А на Закарпатті читається як «і». Тебі, нині, вовік, презріти, розуміти, видіти. Тільки Бог святий знає, скільки за свою історію довелось претерпіти цим людям від різних окупантів. Але вони не тільки витримали все, але й зберегли золоте коріння своїх предків. В церковнослов'янській мові благий, наприклад, значить добрий, хороший. На Закарпатті люди так і кажуть, що це благий чоловік. Буй значить глупий, а ми кажемо буйний. Е, биліє – то трава. На Закарпатті так і називають бур'ян – биля. Глумитися значить знущатися. Ну, в принципі, так ми і кажемо. Е, глумитися над якоюсь людиною. Е, дебір – це ліс. А ми кажемо пішов в дебрі, в ліс. Перст значить палець. В деяких словах так і кажуть, в деяких селах так і кажуть перст. Долу – внизу. Іметь, і, іметі значить мати. Так і кажуть і мати, і май. Е, язва то рана, теж знайоме слово. Ще багато слів можна перечислити, які гуляють у народній пам'яті.